Чи існує сила, яку неможливо побачити, але яку відчуваєш у найглибших закутках свого єства? Те безмовне супроводження, що з'являється саме в той момент, коли здається, що ти от-от остаточно впадеш. Це присутність, що не має ані імені, ані видимої форми, але її вплив на канву твого життя є незаперечним. Вона немов смикає за невидимі ниточки, зачиняючи перед тобою двері, які мали б стати джерелом розчарування, і водночас відчиняючи інші, про існування яких ти навіть не здогадувався. Це як таємнича рука, що м'яко, але рішуче відводить тебе від краю прірви, до якої ти сам неусвідомлено прямував. Чи доводилося вам коли-небудь відчувати, що про вас дбає щось або хтось із рівня, що перебуває за межами вашого раціонального розуміння? Карл Густав Юнг, титан глибинної психології, не говорив про сліпу удачу. Він говорив про колективне несвідоме та синхроністичність. Він вірив, що все, що розгортається у вашому житті, відіграє роль, має своє послання, приховане значення, свою глибоку невидиму ціль. І найдивовижніше починає відбуватися тоді, коли ви свідомо чи несвідомо вирівнюєтеся з цим невидимим трансцендентним виміром. Життя починає розмовляти з вами. Не мовою логіки, а мовою сигналів, інтуїцій, значущих збігів, які просто неможливо ігнорувати чи списати на просту випадковість. Це не просто психологічна теорія, це ключ, що назавжди здатен змінити ваше сприйняття реальності. Адже якщо ви хоч раз відчували, що вас щось врятувало, щось направило, щось підтримало у хвилину повної самотності, то, можливо, ви не божевільні. Можливо, вами опікується вища сила, яка є вашою ж внутрішньою самістю, що контактує з універсальним джерелом. Наше завдання сьогодні – навчитися розпізнавати ці справжні сигнали. Вони невидимі, але безпомилкові. Цей феномен часто проявляється тоді, коли ви перебуваєте на межі. Можливо, ви пережили тижні або місяці повного розпаду, коли руйнувалися ваші стосунки, втрачався сенс роботи, здоров'я підводило, а сама земля, здавалося, йшла з-під ніг. Ви відчуваєте, що наближаєтеся до дна, до точки абсолютної здачі. Але саме в цій критичній точці, коли у вас не залишається ані сил, ані логічних пояснень, щось вирівнюється. Несподівано з'являється людина, приходить геніальна ідея, або відбувається непередбачувана подія, яка повертає вам втрачену рівновагу. Юнг називав це захисним патерном психіки. Це момент, коли колективне несвідоме діє через ваші ж внутрішні символи, перевпорядковуючи зовнішній світ. Це не магія, це дія глибинного центру вашої сутності, вашої саместі.
Ви самі, часто неусвідомлено, торкаєтеся того найглибшого шару, де ви пов'язані з чимось набагато більшим, ніж ваше свідоме его. І ця невидима зв'язок починає рухати фігури на зовнішній шахівниці світу у вашу користь. Коли таке відбувається, це не просто випадковість. Це чітка вказівка на те, що ви не залишені, ви ведетеся. Це відчуття внутрішньої архітектури. Коли фасад будівлі руйнується, активуються глибинні, несучі конструкції, які не дають будинку остаточно впасти. Так само і наша психіка. Коли его зі своїми стратегіями зазнає краху, до справи береться самість, відновлюючи порядок із хаосу, і робить це з дивовижною точністю. Хаос, що впорядковується сам по собі, є милостивим коригуванням курсу, яке відбувається без вашого свідомого втручання, але для вашого вищого блага. Ця ознака є набагато тоншою, ніж просто відчуття чийогось фізичного присутності. Це внутрішнє супроводження, глибоке і тихе. Це той внутрішній голос, що заспокоює вас, коли все йде не так. Це інтуїція, яка м'яко шепоче. Спокійно, і це мине, це лише етап. Юнг говорив про самість, селф, внутрішнє ядро, що є центром цілісності і перебуває у постійному контакті з трансцендентним. Незалежно від того, як ви це називаєте – душа, дух, внутрішній провідник. Коли цей голос пробуджується, ви починаєте відчувати себе супроводжуваним чимось, що не є лише вами. І з цього моменту ваш погляд на життя починає незворотно змінюватися. Ви вже не реагуєте на події так гостро, у вас з'являється більше терпіння, ви глибше слухаєте себе і стаєте більш усвідомленим у своїх рішеннях. Цей внутрішній провідник не є логікою, не є страхом і не є тривогою. Це те, що знає вас краще, ніж ви самі, і захищає вас навіть від ваших власних деструктивних рішень. Це джерело внутрішньої віри, яка не потребує зовнішніх доказів. Відчуття цього внутрішнього супутника є свідченням того, що ви знову з'єдналися з власним центром, і цей центр є віссю, навколо якої обертається ваш світ, даруючи психічну стабільність посеред життєвих бур. Це не просто приємне відчуття, це фундаментальна переорієнтація психіки від зовнішньої залежності до внутрішньої автономії. Сам Юнг визначав синхроністичність як значущі збіги, що не мають причинно-наслідкового зв'язку, але глибоко пов'язані з внутрішнім станом людини.
Це мова Всесвіту, що відповідає на вашу внутрішню потребу. Що це означає на практиці? Коли ви налаштовані на цю вищу силу, Всесвіт починає відповідати вам. Ви думаєте про необхідну книгу, і хтось вам її дарує, не знаючи про ваші думки. Ви шукаєте відповідь на важливе питання, і випадкова фраза в розмові чи пісня по радіо дає вам цю відповідь. Несподівано відкриваються двері, які ви навіть не намагалися відчиняти. Ключовий момент полягає в тому, що ці збіги – це не просто кумедні випадковості, це послання, це направляючі сигнали, які вказують, що ви рухаєтеся правильним шляхом. Це наче Всесвіт постійно організовує фігури на дошці на вашу користь, навіть якщо ви не бачите всієї партії. Чим тісніший ваш зв'язок із внутрішнім світом, тим частіше ці явища відбуваються. Це схоже на те, як ваша душа починає притягувати необхідні елементи для виконання свого глибинного призначення. Синхроністичність є доказом того, що психічне і фізичне єдині, що внутрішній і зовнішній світи відображають один одного. Кожен такий збіг є тихим підтвердженням вашого вирівнювання з потоком життя. Це доказ без доказу, відчуття, що ви є частиною набагато більшого, впорядкованого плану, де все має свій час і своє місце. Справа не в тому, що ви перестаєте відчувати страх. Страх є невід'ємною частиною людського існування, але страх починає змінювати свою форму і функцію. Він більше не паралізує вас, ви більше не приймаєте життєво важливих рішень, керуючись лише необхідністю уникнути страху. Замість цього ви починаєте відчувати інший тип мужності. Ця мужність походить не від его та його демонстрації сили, а від глибокої, сліпої віри в те, що вами керують і захищають. Захищена людина, за Юнгом, це не людина без проблем, а та, яка більше не дозволяє страху керувати собою, тому що внутрішньо, без необхідності логічно пояснювати, вона знає, що її супроводжує вища інтелігентність. Ця мовчазна впевненість змінює все. На місце тривоги приходить дивовижний спокій, на місце відчаю – тиха віра. Це не те, чого можна навчитися на тренінгах, це відчуття, що виникає, коли ви вирівнюєтеся з більшою силою, що перевершує ваше его. Якщо ви почали переживати це внутрішнє зміцнення, цю здатність діяти попри страх, знайте, про вас дбають. Ця трансформація страху – це перехід від реактивного виживання до свідомого життя, де довіра переважає над сумнівом. Це вищий рівень внутрішньої безпеки, що є істинним плодом індивідуації.
Юнг стверджував, що біль – це не покарання, а двері. Люди, які перебувають під захистом вищої сили, не уникають страждань, але проходять крізь них з усвідомленістю. Кожна втрата, кожен розрив, кожний удар долі перетворюється на священну фігуру у вашій історії. І лише після проходження крізь цей внутрішній ад ви відкриваєте речі, які раніше були для вас невидимими – мудрість, ясність, глибинну вдячність, непохитну внутрішню силу. Це один із найбільш потужних ознак духовного захисту, коли навіть ваша внутрішня темрява перетворюється на світло. Це відбувається не тому, що ви це запланували, а тому, що щось трансформує хаос на сенс. Коли ви це усвідомлюєте, ніщо вже не може бути таким, як раніше. Біль залишає свій слід, але цей слід стає картою для майбутнього. Ви розумієте, що біль був необхідним елементом вашого формування, як вогонь, що гартує сталь. Ви більше не є жертвою, ви є алхіміком, який перетворює найважчий досвід на золото мудрості. Це прийняття страждання як частини божественного або, принаймні, осмисленого плану. Йдеться не про трагедії, а про маленькі спотикання, які виводять вас з автопілота. Можливо, ви запізнилися на поїзд і завдяки цьому зустріли людину, яка змінила ваше життя. Можливо, ви забули щось важливе, але це призвело до несподіваної розмови, яка відкрила вам очі. Для Юнга ці нещасні випадки є способами, якими несвідоме, пов'язане з вищою інтелігентністю, перериває вашу рутину, щоб відкрити вам щось нове. Помилка не завжди помилка. Іноді це поштовх в масці. І коли ви захищені, ці нещасні випадки не руйнують, а пробуджують вас, струшуючи, щоб повернути до справжнього себе. Вас більше не приваблюють ті бажання, що були раніше. Зовнішній блиск втрачає свою владу. Порожні розмови починають набридати. Ви починаєте шукати глибину. Ви цього не вирішуєте, це просто відбувається. Вас турбує неправда. Ви віддаляєтеся від усього, що не має коренів. Для Юнга це не криза, а чіткий знак того, що душа бере командування. Коли душа керує, зовнішній світ більше не може заповнити вашу внутрішню порожнечу. Вам потрібна правда, узгодженість, глибинний сенс. І ви знаходите це лише тоді, коли пов'язані з цією вищою силою, яка запрошує вас перестати витрачати час на те, що вас не живить. Ця еволюція смаку є духовною необхідністю. Це не той мир, що приходить від того, що все йде добре. Це мир, що з'являється навіть коли проблеми не вирішені. Ви посеред хаосу, але у вас є спокій, який ви не можете пояснити. Це не смирення і не байдужість, це прийняття.
Юнг говорив, що такий мир є однією з найвеличніших ознак духовного зв'язку. Це коли ви вже не перебуваєте у війні з життям, ані зі своїм болем, ані зі своїми помилками. Це розуміння, що все є частиною чогось більшого. Це розуміння приносить спокій. Не тому, що ви все контролюєте, а тому, що ви припинили боротися з тим, що не можете контролювати. Ви перестаєте говорити «це зі мною сталося» і починаєте запитувати «навіщо це зі мною сталося?». Ви починаєте знаходити патерни, уроки, повороти сюжету. Це схоже на те, як ви можете відійти вбік і подивитися на своє життя з висоти пташиного польоту, ніби хтось пише вашу історію з наміром. Юнг говорив, що коли ви з'єднуєтеся з душею, ви відкриваєте, що все має сенс, навіть те, що завдавало болю. Ви починаєте озиратися назад і бачите, що кожен етап мав своє місце, кожна людина – свою функцію, кожна перешкода – своє послання. Це бачення є ознакою духовної зрілості, яка не приходить сама по собі, а з'являється, коли вас супроводжує щось набагато мудріше, ніж ваш раціональний розум. Ви не маєте бути релігійним чи експертом з психології, щоб відчувати ці речі. Потрібно лише бути уважним. Бо коли вища сила вас захищає, вона робить це не феєрверками, вона робить це у повсякденності, у тиші, у невидимості. Вона діє у ваших снах, у ваших зустрічах, у ваших інтуїціях, у ваших паузах. І якщо ви переживаєте хоча б один із цих знаків, або всі одразу, то, можливо, ви не самі, хоча іноді це так здається. Можливо, самі того не помічаючи, ви ведетеся саме туди, де маєте бути. Необхідно лише припинити заперечувати те, що ви відчуваєте. Необхідно зробити паузу і визнати, що є щось, що діє за межами вашої свідомої волі. Щось, що не має імені, ані релігії, ані форми. Але коли ви це відчуваєте, ви більше не можете це заперечувати, тому що ви це знаєте, ви це живете, ви цим є. Цей тихий потік – це не обіцянка життя без проблем, це обіцянка життя з внутрішнім компасом, це знання, що незалежно від зовнішніх обставин, ваша внутрішня цілісність і справжній шлях захищені. І це захист найвищого порядку, дарований вам вашою ж самістю, що прагне цілісності. Це запрошення до глибинної довіри. Відпустіть необхідність контролювати. Почніть спостерігати, і ви побачите, як невидимі руки підтримують вас.